02.07.2024 року приїхали в Олександрію і чекаємо зараз на Ярика. Ярик повинен приїхати зустріти мене і доручить мені машину, другу свою Volkswagen Crafter. Вантажусь в Олександрії і тулю, і їдемо на Київ і Бориспіль. Тому до зв'язку, заварюйте собі крепкий чайочок або каву і погнали дивитись моє відео, а воно буде дуже цікаве, друзі. До зв'язку. Грузимося я з Яриком в Олександрії. Зараз Ярик вирішує, чи будемо в Кропивницькому грузити мене, потім довантажувати мене в Кропивницькому чи в Олександрії. Я, потім вантажиться він. І їдемо на Київ і Бориспіль. Два розвантаження. Одне сьогодні, друге завтра. До зв'язку. От такий от крафтер. Грузимося. А ну зараз я гляну там ззаду. Ще трошки, давай, давай. А як ти ще одну палету хоч поруч, да? Щоб вона. Поруч, да?
А ти знімаєш?
Ну да. Та хай трошки туди.
Давай, ответственно работай.
Ну да, підпихнуть трохи. Ну, та ще.
Смотри, там в стенку мы не упремся.
Я зараз дивлюсь, я свисну. Давай, давай. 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 Давай, давай. Давай ще. Стоп! Нормально. Давай іншу, другу.
Коротше, грузимося і заїжджаємо до Ярика на 20 хвилин, він збирається. Я тулю на Знаменку, викидаю речі лишні і тулим на Кропивницький. Тулим на Кропивницький. На шосейну 1 дозагружаємося і зустрічаємося з Яриком в Олександрівці. Таке підприємство в Олександрії. Тут вантажимо зараз. Запаска. Ну, вже почти обід. 12 приїхали до Ярика додому. Ярик зараз поїсть 20 хвилин десь. І вирушаємо на Кропивницький. От цим крафтером і он тим. То його двома крафтерами. Потім з Кропивницького на Київ. Будні українського бусяжа. Якось буде.
От тобі і німець. 2007 рік. Об'єм 2,5. З магнітофоном трішки німці зажали в той час. Ну, звук не ахті, навіть ауксу немає. Є типу диски і є отака штука в мене. Через Bluetooth на радіохвилю вмикаєш, але ну, динаміки такі собі. Зараз їдемо в Кропивницький, довантажуємося і з Яриком повинні зустрітись під Гайцем. Але я трішки затягнув з часом і трішки запізнююсь. Треба було раніше виїхати з Знам'янки. До зв'язку. Німець! Так, завантажились в Кропивницькому. З Яриком не будемо зустрічатися, їдемо на Смілу, бо Ярик поїхав на Черкаси довантажувати вантаж. Виїздимо з Кропивницького. Їдемо на Смілу. 02.07.24 рік. В общем, плани змінюються. Їдемо зараз до Сміли. А Ярик в Черкасах. Він кидає мені точку, ми з Сміли їдемо на точку. Виїжджаємо переїздимо через Дніпро і їдемо на Золотоношу на Бориспіль. Там уже в Борисполі заночуємо, завтра вивантажимось і зайдемо якісь завантаження собі. Я думаю, завтра в Одесу поїдемо. Одеса! Є місто на березі Чорного моря. До зв'язку!
Ну і жарко, друзі. Знаходимось зараз. Навіть телефон тупить, знімає фронтально, типу тупить. Знаходимось зараз за Олександрівкою, до Ярика їхати година 10, він в Золотоноші на заправці БРСМ. Через годину будемо, зараз п'ята, здається, якщо я не помиляюсь. Ну, зараз. Так, п'ята. Десь в шостій будемо у нього. Ну і фух, поїдемо потім разом на Борисполь. Десь там заночуємо. Завтра вигрузимося. Завтра буде новий день. Ну, сьогодні ще день не закритий, тому я буду ще знімати дуже-дуже багато відео. Заварюйте собі чайок, кофе і погнали на зустріч пригодам. І так, всім, хто буде їхати з Сміли через Черкаси на Золотоношу, тут дорога просто ад! Це ад! Жопа, телефон впав. Через годину, через хвилин 40 будемо у Ярика. Ярик на БРСМі. Під'їжджаємо до Черкас. Ну це ад! Це повний ад! Ми стали на заправці. Прикрутимо трохи шарманку. Скоро будемо проїздити Дніпро, друзі. Я зніму вам Дніпро, тобі ж наш Борисфен. Як виглядає Борисфен.
Поблизу Черкас. Реєстратор, відеореєстратор щось не робить в мене. Коротше, тупо жесть. Мафон, ну да, звісно, з приводу мафону німці тут піджали. Піджали грошей, щоб нормальну комплектацію мафона поставити. Але може в різних версіях крафтера різні мафони просто стоять. У Ярика кращий мафон. Тут навіть аукса немає, йоперний театр. І я слухаю через отаку от штуку. Через радіохвилю і через Bluetooth. Ну, коротше, в Renault Master третього покоління набагато кращий мафон, чим тут. І динаміки так само. Динаміки тут, ну, повне сито, повний треш. Тому їдемо далі, їдемо далі, їдемо далі і знімаємо. Знімаємо. Так, заїхали на якусь заправку. ICDC. Під ICDC доїдемо. Go! І так, друзі, приготувалися. Зараз будемо знімати наш Борисфен поблизу Черкас. Самий найдовший міст через Кременчуцьке водосховище. Зараз там щось Ярик написав. Мій, можна сказати, шеф. Він шеф мій. Логіст шеф. Зараз знімемо вам Дніпро і міст. І ось, дивіться. Дивіться в праве скло. Ну, зараз ми ще не по мосту їдемо. Дивіться в ліве. Кременчуцьке водосховище. Саме найбільше водосховище, мабуть, із всіх водосховищ в Україні. Борисфен. Борисфен. Тут якийсь блокпост, чи є, чи нема він. Щось. Блін, треба GoPro, друзі, треба GoPro. Щоб знімати нормально, треба GoPro. А ну зараз. Тому, друзі, от якось так. Отакий от міст. Отакий от міст. Отаке от водосховище. По праву мою сторону.
Прикольний такий місточок, міст. Ну, це міст. От ми зараз проїздимо міст, а далі просто буде не міст, а буде насип такий, типу як насипна, ну, насип через саме водосховище. Тут нормальний такий цей трафік, фури, аби нікого не зацепить. По ліву сторону залізниця, ну а тут автомобільний міст. Та можливо хто їздить через Черкаси, то й знає. А от вже пішла насип. От зараз пішла насип. От зараз насип, бачите? Це вже насип. Через. Ну, а ще й досі воно йде там от плавні якісь. Бачите? Зараз фокусую камеру, тому що жарко. Телефон не може зрозуміти, де він і що відбувається з ним. Ну, якось так, їдемо. Це вже насип пішов. Десь, можливо, насипи десь кілометрів так з 10 до 10. Ну, по ліву сторону також водосховище. Отут самий центр. Самий центр тут. Половить рибу, сомів половить. Потім нажарить їх, насмажить сомів. Ну, коротше, так, друзі, їдемо. Їдемо, бо Ярик вже зателефонував мені, вже він заждався. Ну, потихеньку, не спіша. Ну, якось так. От ще один Crafter. Crafter — це сила. Ну, бачите, водосховище яке. Буду знімати. По ліву сторону залізниця, по праву сторону автомобільна дорога, по праву водосховище, по ліву водосховище. Борисфен прекрасний, Борисфен. Борисфен, наш Борисфен. Наш Борисфен. І запах, запах, запах такий, запах чудовий. Річки, річки, запах річки. Можна сказати, невеличке море. Невеличке море. Да, там і краю не видно, і там краю не видно. То це невеличке море, друзі. Добре, до зв'язку. Бачите, мутно, мутно знімає телефон, мутно, я вибачаюсь. Скоро, можливо, буде GoPro, і тому ми будемо якось ну, поліпшувати якість відео і звуку. А звук — це теж головне в нашій справі. Тому до зв'язку. Приїхали от на БРСМ перед Золотоношою. Зустрілись з Яриком. Ярик пішов десь на заправку.
Тут ось ще якийсь бус стоїть. Два. Один ушатаний, один мастер, твінкап. Ну, це ні, воно Ярика. Якось так. Ну, вже приїхали з Яриком в Бровари. От ми стоїмо задки. Тут поруч фури. До місця вивантаження мені 12 кілометрів. Завтра на 9 вивантажуємося. Їдемо в Бровари, в Броварах вивантажуємо 4 палети, здається. І одна палета на лівому березі в Києві. Потім ще є завантаження завтра в Києві, ось в Києві, в Білій Церкві. І тулим на Чернівці. На Чернівці. Балакали з Яриком за то, як за працю, скільки працювати, типу, 10 через 3, вроді домовились, ще будемо думати. Ну, типу, 6 днів в неділю. А ще 10 днів їздив, 3 дні вихідні. Можна так, таким графіком. Ну, поки я робота в вантажі, то треба працювати. Якби можна покататися. Ну, завтра, якщо нам підтвердять вантаж, то ми... Ярик я не знаю куди, а на мою машину він знайшов на Чернівці, то поїдемо через Білу Церкву, в Білій Церкві завантаження, через Вінницю, до Вінниці доїдемо в день, там постоїмо, жару перебудемо, спеку, до речі, спека на українській. І з Вінниці вже потулимо через Кам'янець-Подільський на Чернівці. Я думаю, цей день можна закрити. Цей день закриваємо. 2 липня 24 рік закрито. Всім Боба Марлі в стрічку. До зв'язку. Ну, от зараз собі приготуємо такий пюрешечку таку. Рівера. Водичка кипить уже. І спадки. Відбій. Ярик уже спить там. Ярик там спить.